У нас багато красивих чоловіків, як ми вже сьогодні казали, і про наших військових говорили. Так само є на кого подивитися, це на наших ДСНСників, зокрема пожежників, але потрібно ще так на них дивитися, щоб встигнути побачити, щоб вони не пролітали, знаєш, як Формула-1 повз тебе, бо мені здається, що один такий кадр у нас з'явився, який на секундочку у повному спорядженні пожежника пробіг, ну, це без жартів, понад 62 кілометри. При цьому вага цього спеціального пожежного рятувальника, оцього спецодягу, понад 25 кілограмів. Маршрут пролягав через вулиці міста, околиці та передмістя. Ця дистанція повз місця, куди влучали російські ракети. Забіг присвячувався пам'яті загиблих колег-рятувальників та цивільних людей, які стали жертвами російських атак. Спочатку Володимир Сковородка, так його звати, він подолав дистанцію в 50 кілометрів. І цей відрізок зареєстрували як новий рекорд України. Після цього пробіг ще понад 12 кілометрів.
Мозок працює, все працює, але я не можу бігти за те, що дуже жарко. Всього-навсього, дуже спекотно. Трошки міняємо плани, зараз закриваємо 50, я відпочиваю і ми, ну, із-за спеки ми будемо бігти трошки легше.
Сьогодні навіть допомагав, тому що судороги. Судороги, тим паче, коли не в кросівках бігти, а коли повна бойовка, то в цих берцях дуже складно, і ноги забиваються, і м'язи, ікри особливо дуже. То робив масаж і відновлював.
Що ж, і протягом цього забігу організували благодійний збір на потреби ДСНС, і також під час марафону на певних відрізках дистанції до рятувальника долучалися і колеги, і зірки шоу-бізнесу.
Тільки мотивація, що біжить такий герой в усій амуніції ДСНС, це щось поза межами розуміння людських можливостей. Попереду в нього трохи менше вже, ніж 100 кілометрів. І мене це дуже мотивувало, але я зізнаюся чесно, що я свою дистанцію пробігла 4 кілометри, тим не менш, і чесно зійшла із дистанції.
Це дуже крута спортивна ініціатива. Я як спортсмен у минулому, я займався тейквондо і футболом, і дуже багато бігав. Хотів, знаєте, перевірити свої сили, і взагалі для мене шок, що людина може пробігти в спорядженні 100 кілометрів. Я до сих пір, чесно кажучи, до сих пір не вірю, що це правда. Хочу побачити цю людину і, звичайно, потиснути йому руку і пробіжати декілька кілометрів з ним.
Я не впевнений в собі з приводу пробігу. Все, що спортивне в мені, це костюм. А там ентузіазм і, не знаю, бажання привітати і допомогти.
Так, минулоріч, до речі, Володимир Сковородка пробіг ультрамарафон з Києва до Варшави в пам'ять про загиблих в результаті російсько-української війни.